Дорогі брати і сестри, дорогі присутні, давайте разом скажемо «Слава Ісусу Христу!» На початку служіння я хотів би зачитати таке Боже Слово, яке записане у Євангелії від Марка, 8 розділ із 36 тексту. Євангелія від Святого Марка, 8 розділ з 36 тексту, де так говорить Господь Ісус Христос. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що навзамін дасть людина за душу свою? Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім перелюбнім та грішнім? Того посоромиться також Син людський, тобто Христос, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими, тобто під час другого приходу Ісуса Христа, коли відбудеться Воскресіння. Ви знаєте, дорогі брати і сестри, коли я вперше читав ці тексти Святого Писання, як я тільки увірував, мене по-особливому торкнулося це Боже Слово. Це запитання нашого Господа Ісуса Христа. Адже дійсно, люди в цьому житті роблять все, щоб покращити своє земне життя. Хтось старається якомога більше заробляти коштів. Хтось старається якомога краще покращити своє земне життя. А Христос говорить таке запитання, яка користь людині, що навіть здобуде весь світ, стараючись покращити своє земне життя, але душу свою занепастить. Тими словами Христос звертає увагу на долю у вічності. Яка користь того, що людина проживе те життя і може здобути навіть весь світ, якщо вона у вічності не увійде в Царство Боже, а опиниться у вічному вогняному озері. Дорогі брати і сестри, дорогі присутні, я сьогодні хотів би, щоб ми спільно у світлі Божого Слова подумали про нашу долю у вічності. Тому у світлі Божого Слова я коротко хотів би, щоб ми пороздумували над такою темою, що відбувається після смерті. Ви знаєте, брати і сестри, я пригадую, коли я ще був дитиною, я ще в той час належав до державної релігії, я ще не знав Божого Слова, так, як повинно було би знати. І я ніколи не забуду, в тому селі, де жили мої батьки, Був похорон. І я пригадую, на цьому похороні та людина, яка померла, вона при житті відмовлялася приймати Боже Слово. Скільки разів її закликали віруючі люди до покаяння, вона не хотіла приймати. А тут, коли ця людина померла, то я побачив, що священник, який був на цьому похороні, такими словами говорив, що це раб Божий помер. І ви знаєте, мене так то здивувало, хоча я був дитиною, і думаю, як, коли людина при житті не хотіла приймати Божого Слова, а тут та людина померла і кажуть, що ця людина є рабом Божим. Мене це дуже здивувало. І ви знаєте, брати і сестри, дорогі присутні, на превеликий жаль, в нас, в Україні, в нашому українському народі існують багато небіблійних, неєвангельських вчень про те, що відбувається з людиною після смерті. І люди дійсно вірять, що можна прожити все життя в гріху, не приймати Божого Слова, а потім вони думають, що вони якось проскочать Боже Царство. Ось що Боже Слово говорить через книгу Об'явлення, 22 розділ, 18 текст і нижче. «Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Коли хто до цього додасть що, тобто до того, що написано в Біблії, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій». Тобто та людина, яка буде щось добавляти, крім того, що написано в Біблії, буде добавляти те, що не написано в Біблії, то Господь каже, що це великий гріх перед Господом Богом. І навіть покарання очікує таку людину. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, тобто, якщо людина не буде приймати цього чистого Божого Слова, не буде вірувати в нього, не буде навчання в церкві Христовій про Слово Боже, буде відняти воно, то написано, що Бог такої людини відійме частку від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі оцій. Тобто така людина не увійде у Боже Царство. І ось коли я вже подорослішав, мені, знаєте, ще більш стало цікаво, чому коли люди помирають в гріху, багато людей з них зовсім не хотіли ні Біблії читати, ні про Бога щось знати, ні залишити гріх. Хтось в алкогольній залежності, в наркотичній, і навіть думки не припускали, щоби покаятись, щоб визволитись з того гріха. Хтось гнівався, сварився, і ось коли настав момент їхньої фізичної смерті, то багато священників державних релігій Називають тих людей, що вони раби Божі, і навіть кажуть: «Прийми, Боже, душу раба Твого». Боже Слово говорить, що Божою дитиною, рабом Божим, є лише та людина, яка прийняла за свого земного життя чисте вчення Ісуса Христа. І мені стало дуже прикро, дуже шкода, що наш народ живе в такому обмані. Чому такий обман? Чому люди живуть в такому незнанні Божого Слова, брати і сестри? Одна з причин того, що в нас в Україні багато людей, не читаючи Божого Слова, вірять, що існує чистилище. Догмат чистилища впровадив у життя церкви державної релігії папа Григорій Великий у 593 році. І згідно цього догмату, чистилище – це таке проміжне місце, так вірять деякі люди, що це місце між раєм і пеклом, де душі грішників, що не одержали прощення в земному житті, вони, перш ніж потрапити в рай, вони проходять таке в очищальному вогні чистилища певне очищення, де демони стражданнями очищають їхні душі. Це вчення, дорогі брати і сестри, дорогі присутні, суперечить Святому Писанню. Вчення про чистилище бере свій початок не від Ісуса Христа, не від апостолів, але від древніх єгипетських жреців. І у християнство воно увійшло в 600 році. Але воно навіть було прокляте як лжевчення папою Бенедиктом XII у 1336 році. Для душі людини після смерті вже нічого не допоможе. І ми зараз прочитаємо про це Боже Слово. Люди, котрі впровадили це лжевчення про чистилище, фактично говорили людям і навчали людей про те, що людина, яка помирає грішником, що доля її у вічності може ще якось поправитися певними молитвами за померлих, певними месами чи матеріальними пожертвами на користь духовенства. Науку про чистилище розробив Фома Аквінський. Він жив 1925 по 1274 рік. І цей догмат був прийнятий державною церквою, церквою державної релігії на Флорентійському соборі в 1439 році і був підтверджений в 1562 році Тридентським собором.
Але вчення Ісуса Христа і церква Ісуса Христа, яка тримається чистого Божого вчення, яка нічого не додає і не віднімає від Божого Слова, відкидає догмат про чистилище як небіблійний. Дорогі брати і сестри, на превеликий жаль, для народу і для народів, не тільки нашого народу, таке лжевчення, що можна якось долю поправити вічності молитвами за померлих, чи месами, чи пожертвами, є дуже багато обманених людей. Але для людей цей обман виявився дуже солодким, на превеликий жаль. І саме тому пояснюється те, що люди відмовляються каятись в гріхах своїх на землі, відмовляються читати Боже Слово, кажуть, що для них немає часу на Біблію. Тому що вони, будучи обманеними, вірять, що їх після смерті можуть якось ще відмолити. На превеликий жаль, догмат про чистилище має таку мету. Перше – це заспокоїти людей від суду або від осуду сумління за людські гріхи. Друге – це відвернути людей від неприємної згадки про те, що потрібно буде за своє життя дати звіт перед Богом. І третє також – це занехати єдину біблійну правду про те, що тільки під час свого земного життя людина має можливість покаятись, повірити в Євангелію. І тільки та людина, яка під час земного життя покається і повірить в Євангелію, вона увійде в Царство Боже. Саме тому Ісус Христос проповідував і говорив такі слова в Євангелії від Марка, написано в першому розділі і 15 тексті. Покайтеся, віруйте в Євангелію. Саме тому апостоли життя своє наражали на небезпеку через проповідь Євангелії. Тому що вони добре розуміли, що чисте Боже Слово говорить про те, що після смерті неможливо вже нічого виправити. Все вирішується тут на землі. Та людина, котра покається в гріхах своїх перед Богом, та людина, котра повірить в Євангелію, тобто в Новий Завіт, яка зробить Новий Завіт своєю настільною книгою, яку буде читати і виконувати, тільки та людина увійде в Царство Боже. І навпаки, та людина, котра не покається під час свого земного життя і не повірить в Євангелію, така людина не буде прощеною на землі, і вона у вічності опиниться у вічному вогняному озері. На превеликий жаль, дорогі брати і сестри, дорогі присутні, молитва за померлих – це певне лжевчення, яке було також впроваджене не апостолами, не Ісусом Христом, а Григорієм І Великим, приблизно з 590 по 604 рік. І воно визнано догматом державної релігії. В Біблії нема ні одного повеління Господнього про молитву за померлих, ні одного прикладу від біблійних вірних слуг Божих. Лжедогмату про молитву за померлих не було ні в старозавітньому Божому народі, ні в новозавітній першоапостольській Христовій церкві. На превеликий жаль, походження молитви за померлих бере свій початок не від апостолів, а від греко-поган, які, будучи фальшиво навченими язичницькими жрецями, вони молились за своїх померлих предків. А пізніше це лжевчення стало поновлене папами для підтримки лжевчення про чистилище. Дорогі брати і сестри, що ж відбувається з людиною після смерті по-справжньому? Відповідь на це запитання дав наш Господь Ісус Христос. І давайте ми прочитаємо у Слові Божому. Прошу всіх нас відкрити Євангелію від Луки, 16 розділ з 19 тексту. Євангелія від Луки, 16 розділ з 19 по 31 текст. Тут Боже Слово говорить таємницю про те, що відбувається з людиною після фізичної смерті. Цю історію розказав сам Ісус Христос. Ця історія не є притчею, а є істиною. Давайте прочитаємо. Так говорить Господь Ісус. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру і вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його струпами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили і рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно, тобто, як ми кажемо, в рай, віднесли його анголи. Дорогі брати і сестри, хотів би звернути нашу увагу, що не на дев'ятий день, як прийнято, деякі люди вірять всупереч Писанню, не на 40-й день та людина опинилася у вічності, а зразу в момент фізичної смерті та людина, як тут написано, увійшла на лоно Авраама, або, як ми зараз говоримо, в рай. Зразу в момент фізичної смерті. Це була людина на ім'я Лазар, яка була матеріально вбога, але під час свого земного життя виконувала Боже Слово.
І читаємо далі. Умер же і багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої та побачив здаля праведника Авраама та Лазаря на лоні його. Зауважмо, дорогі друзі, як тільки фізично помер цей багатий чоловік, який, до речі, належав до старозавітнього Божого народу, але не виконував Слова Божого. Очевидно, він знав про живого Бога, про храм, про молитву, про Слово Боже, але він не був виконавцем Божого Слова. І він опинився в пеклі, в аду. І тут зразу згадується те слово Ісуса Христа, яке Він говорив, яка користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить. Що дасть людина взамін за душу свою? Цей багач жив для себе, робив все, щоб його життя було земне прекрасне. Господа він не хотів пізнавати. Своє життя не бажав підкорити Божому Слову. І ось його життя закінчилось на землі. Він помер. Напевне, це був похорон один з найкращих, з найбагатших, як хоронять багатих відомих людей. Але для нього це вже не важливо. Він опинився в аду, в пеклі. І ось читаємо далі. І терплячи муки в аду, звів цей багач очі свої, та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». А праведний Авраам промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся». А зараз хотів би, щоб ми звернули особливу нашу увагу на 26-й текст. А крім того всього, поміж нами, тобто тими людьми, які в раю, та вами, тобто тими людьми, які в пеклі, велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас. Тобто, коли людина померла фізично, вона входить у вічність, одну з двох вічностей, в рай або в пекло чи в ад.
Іншого місця, третього, не дано. І перейти звідти неможливо. І написано далі, брати і сестри, що цей багатий чоловік відказав: «Отож, отче, благаю тебе, щоб його, тобто того Лазаря, який помер, послав ти у дім мого батька», мається на увазі на землю, «бо п'ятьох братів маю на землі, живих ще. Хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Бачимо, дорогі брати і сестри, дорогі присутні, аж у вічності, потрапивши в пекло, цей чоловік зрозумів про важливість душі. Він зрозумів, як є важливо увійти в рай, а не опинитися в пекло. І він пам'ятає, що на землі ще живуть його брати. І він бажає, щоб вони не опинилися, як і він, у пеклі. І він просить, щоб цей мертвий Лазар з'явився їм, щоб вони повірили в Бога. Але Авраам йому відказав: вони, тобто брати його на землі, мають Мойсея і пророків. Мойсей і пророки – це є Біблія, Слово Боже. Нехай слухають їх. А він відказав: ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються. Йому ж він відказав: як Мойсея і пророків не слухають, тобто якщо Біблії святої не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не повірять. Бачите, дорогі брати і сестри, дорогі присутні, він зрозумів, цей чоловік, як є важливо покаятись під час свого земного життя. Він мав таку надію, що коли його брати на землі побачать мертву людину, яка воскресла, то покаються. А йому була дана відповідь, що вони мають Мойсея, пророків, мають Біблію, і якщо не повірять в Слово Боже, то навіть як мертва людина воскресне, вони все одно не покаються і не повірять. Дорогі брати і сестри, дорогі присутні, завершуючи і підсумовуючи це Боже Слово, я хотів би, щоб ми ще звернули увагу на такий підсумок. Згідно цього тексту Святого Писання, згідно Божого Слова, написано, що наше життя після смерті продовжується. Прийде час, і ми залишимо це земне життя.
Але ми маємо безсмертного духа. Наше життя буде у вічності. І Боже Слово говорить, що є тільки дві вічності. Це є рай або пекло. І іншого, третього місця не дано. Чистилища не існує. Молитви за померлих нічого вже не допоможуть. І не випадково нас Бог сьогодні зібрав на це місце. Це Божий план, це Боже провидіння, бо Він хоче спасти нашу душу. Він хоче, щоб ми прийняли Його як свого особистого Спасителя. Він бажає, щоб ми не зробили такої помилки, як зробив той багач, який не став виконавцем Божого Слова у своєму земному житті. І якщо, можливо, хтось з нас ще не пережив щирого, біблійного, такого від серця покаяння перед Богом, то давайте зробимо це сьогодні. Сьогодні до нас звернене таке Боже Слово, яке записане в книзі Дії святих апостолів, 17 розділ з 30 тексту, де так говорить Господь. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь покаялися, бо Він визначив день, коли хоче судити по правді увесь світ. Дорогі брати і сестри, дорогі присутні, згідно цього Слова Божого, яке ми прочитали в Євангелії від Луки в 16 розділі з 19 по 31 текст, фізична смерть будь-якої людини для цієї людини є рівнозначна дню другого приходу Господа Ісуса Христа на землю. Тому що саме під час фізичної смерті людина входить в одну з двох вічностей – в рай або в пекло. Якщо покаялась під час свого земного життя в гріхах своїх перед Богом і повірила в Євангелію, і стала виконавцем Слова Божого, записаного в Новому Заповіті, то увійде в рай. Якщо людина відкинула заклик Божий до покаяння в гріхах своїх і не стала виконавцем Нового Заповіту під час свого земного життя, то, на превеликий жаль, така людина опиниться в пеклі. Бог не бажає, щоб люди опинялись в пеклі. Саме тому Господь закликає усіх людей покаятися, повірити в Євангелію, і таких людей Господь благословить і під час земного життя, а у вічності такі люди увійдуть у рай. Тому, якщо можливо, ми ще до сьогоднішнього дня не приймали такого рішення покаятися перед Богом, посвятити Йому своє життя, стати виконавцем нового заповіту, повіривши не в конфесію, а в чисте Господнє Слово, записане у новому заповіті, то давайте приймемо таке рішення сьогодні. Давайте приймемо таке рішення зараз. Амінь.